Привіт всім любителям наших блогів. Сьогодні черговий. Я купив собі навушники Monster Beats by Dr. Dre. Це не якась копія, це оригінал, куплений за 10 копійок. Сьогодні просто будемо, що бачимо, про те і говоримо. Приємного вам перегляду цього блогу. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Не так давно подивився блоги деяких дівчат. Ой, що я кажу, тепер же всі будуть знати, що я дивлюся 16-річних дівчаток. Я побачив, що їм не вистачає мотивації, вони їх шукають в книгах. Ну, я можу порадити. Носіть речі фірми Adidas та Nike, просто подивіться на їхні гасла. Немає нічого неможливого і просто роби це. Чим не мотивація? Кілька місяців назад я бачив, що деякий каша-дурчик сказав, що він такий модний і може проїхатись на даху потяга. Але я доведу, що він такий не один, і зараз буду робити супертрюк. Не тільки якийсь каша-дурчик так може, а може навіть Deni3D в GTA. Чекайте нових каскадерських суперштук на нашому каналі. Прийшлось попросити людей зняти мене, бо мобільник випав, коли я стрибав на потяг. Після того, як я покатався на даху потяга, мені захотілося пограти в танки онлайн. Така реалістична гра, що навіть мені поставили синця під око. Що зі мною буде, якщо я почну грати в дотку? Хоч би записати тоді наступний блог. На цьому я буду блог свій завершувати. Він вийшов коротенький, але думаю, що наступного разу запилимо блог на годину. Ну, звичайно, я жартую. Дивіться наступні мої блоги, не пропускайте, тицяйте на великий палець вгору і все буде добре.